Такий тупий звук. Потім я так голову повернув, а зі сторони драмтеатра полетіли оці ж осколки, дим піднявся.
Чернігівець Сергій Гавриляш пригадує події дев'ятнадцятого серпня. Того дня близько одинадцятої тридцять росіяни завдали ракетного удару по драмтеатру у центрі міста. Чоловік якраз повертався з риболовлі велосипедом. У момент прильоту стояв на перехресті між театром та готелем «Україна». Збирався йти пішохідним переходом.
Велосипед в сторону, я сам падаю на коліна і рукою прикриваю голову, як би так вийшло у мене. Це все минути, секунди навіть, секунди, дві-три секунди, і, коротше, попадає мені <clears throat> осколок, ну не іменно осколок оцей, що з ракети, а іменно від фонаря.
До нього підбіг поліцейський, який наклав на руку джгут, каже Сергій.
Потім через якесь время прибіг, мабуть, волонтер, вложив мені пов'язку. Так я оце не знаю, чи той визвав скору, ну хтось із їх визвав скорою. Ну і скора якось швидко приїхала. І мене посадили в скору, і оце повезли сюди в обласну больницю.
Сергія доставили до ортопедо-травматологічного відділення обласної лікарні, де і прооперували. Завідувач Юрій Ігнатенко згадує, того ранку якраз їхав зі зміни додому. Дізнавшись про ракетний удар, повернувся на роботу. До його відділення доставили трьох пацієнтів, які потребували оперативного втручання. Крім Сергія Гавриляша, це були дві молоді жінки. Одну з них, що отримала мінно-вибухову травму, сьогодні перевели з реанімації до відділення.
Разом з судинними хірургами в суботу прооперували її, переливання крові і так далі. Так далі було. Друга дівчина, вона звернулася спочатку на травмпункт, там сліпе осколкове поранення м'яких тканин гомілки, надали допомогу їй, в подальшому почав наростати у неї набряк на гомілки. Це досить небезпечно при такій ситуації, тому що може виникнути ішемічний синдром.
Всі троє пацієнтів відділення зараз у стабільному стані, говорить Юрій Ігнатенко. Та всім, скоріш за все, у подальшому будуть потрібні додаткові операції. Ще один лікар, який приймав поранених дев'ятнадцятого серпня, завідувач анестезіологічного відділення з ліжками інтенсивної терапії Геннадій Стукало. Каже, того дня був вихідний та одразу ж поїхав до лікарні, як і багато інших його колег.
Ніхто нікого не запрошував, всі тільки взнали про цю подію, вони прийшли на робоче місце для того, щоб... Ну, це наша робота, і ми вже якось були готові до цього з тих часів активних бойових дій, які були в нас в Чернігові, тому ми були готові надавати допомогу, скільки б поранених не поступало до нас у відділення.
До великої кількості пацієнтів були готові і у хірургічному торакальному відділенні, говорить його завідувач Олег Лузан.
Після бойових дій, які велися на території області, коли ми приймали по п'ятдесят з лишнім чоловік за дві години, такий об'єм, в принципі, для нас не складає якихось труднощів.
Того дня Олег Лузан оперував одного пацієнта, який був у важкому стані.
Поранення дуже важке, проникаючи в грудну клітку. Крім того, супутнє було ще поранення правої гомілки, уламкове.
Е, Хворий із відкритим пневмотораксом, із е, дихальною недостатністю в травматичному шоці.
Всього до обласної лікарні звернулися двадцять сім людей, говорить медичний директор з лікувально-діагностичної роботи Валерій Чобітько.
У нас вийшло так, що сорок вісім, ну, сорок пацієнтів ми змогли прийняти, надати допомогу, повністю закрити питання за десь орієнтовно менше, ніж за дві години. Тобто це показник взагалі, ну, дуже значний. сорок пацієнтів – це десь добова, добове звернення до травмпункту.
Завідувач травматологічного відділення другої міської лікарні Богдан Рожило згадує суботу дев'ятнадцятого серпня. Цього дня лікарі мали вихідний, працювали лише чергові. Вже за десять хвилин після удару ракети він та його колеги прибули до лікарні. Травматологи першими надавали допомогу пораненим.
Більшість з них це були рани, мінно-вибухова травма і рани, які завдані або склом, або іншими предметами.
Одночасно працювали вісім бригад травматологів, які діставали уламки та стабілізували поранених. Наталія Диник – одна із тих, кого привезли того дня до лікарні.
Взагалі я нічого не пам'ятаю, я опинилася під магазином тканини, оце де Наталія. Ну, такий був великий порив нібито вітру, якийсь звук незрозумілий, і сипалося скло.
дев'ятнадцятого серпня жінка з подругою йшла із церкви. Наталія отримала осколкові поранення, коли стояла на зупинці громадського транспорту поблизу площі.
Він тільки під'їжджає, ну, і, ну, от тільки став автобус, ну, я лічно почула вибух.
Зараз вона перебуває у неврологічному відділенні. Скільки ще лікуватиметься, поки що невідомо. Все залежить від динаміки, говорять лікарі. Загалом того дня медики другої міської лікарні надали допомогу шістдесяти п'ятьом пацієнтам. одинадцять одразу госпіталізували. Ще один звернувся до лікарні через два дні після влучання ракети у будівлю театру.
На сьогоднішній день в лікарні знаходяться дванадцять пацієнтів, двоє з них в важкому стані прооперовані, інші середнього ступеню важкості.
За словами начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, внаслідок ракетного удару росіян по драмтеатру постраждала сто вісімдесят одна людина. З них семеро загинули. Олександра Денисенко, Аліна Коржинська, Олексій Жернов та Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.